Херренг – 400 мешканців, чудова природа і щорічно тисячі відвідувачів з усього світу, на думці в яких лише одне – свінг та лінді хоп вдень і вночі. Herräng Dance Camp у шведській провінції відомий усім любителям лінді-хопу у світі. Майже 500 євро за тиждень готові викласти палкі прихильники афроамериканського різновиду свінгу. Окрім найпопулярнішого серед учасників лінді-хопу, тут також можна повчитися бальбоа та джазового танцю. Для багатьох Херренг не просто танцювальний табір, а стиль життя.
I was told that this is like paradise for everybody who loves dancing, and I couldn't believe everything I heard about it because everything I heard was so good.
Мені сказали, що це рай для усіх, хто любить танцювати. Мені аж не вірилося, скільки всього хорошого мені розповідали. Коли ж я приїхала сюди, то зрозуміла, що все ще краще.
And then I came here and it's even better.
Уроки, вчителі, вечірки – неймовірно. Це просто мека свінгу в Європі.
Численні курси танців щодня із різними вчителями, відомими у всьому світі. Француз Ремі Куаку викладає початківцям та досвідченим танцюристам.
The basic step of the Lindy Hop is rock, step, triple, step, step, triple, rock, step, triple, step, step, triple.
Основний крок у лінді хоп такий.
This is the basic. If you got this rhythm, then you can just play around with someone.
Якщо спіймати цей ритм, то можна починати обігрувати це з кимось.
No matter which age, like from 7 to 100.
Байдуже якого віку, від 7 до 100 років, кожен може це.
So everyone can do it.
Особливість танцю лінді хоп – те, що партнерів постійно міняєш. Тобто учасники можуть знайомитися з багатьма людьми.
Everybody is here for the same reason.
Тут усі з однієї причини – ми любимо музику і танцюємо разом незалежно від того, хто ми, які і звідки.
We love the music and we dance together. No matter where you come from, who you are, what you like. We all like the same thing and we're just having fun doing it.
По-моєму, лінді-хоп – єдиний танець у світі, здатний так зближувати людей.
So it's, for me, one of the only dance in the world that can provide that.
Недарма багато людей вирушають заради Herräng Dance Camp у далеку подорож.
31 hours to get here, but Herräng is
Переліт тривав 31 годину, але ж Херренг – мекка свінгу, навіть у Австралії це знають. Цього тижня нас тут чоловік 25.
there's about 25 of us here this week.
1982 року усе почалося з 25 учасників. Засновники Herräng Dance Camp, любителі свінгу зі Стокгольма, віднайшли для себе лінді хоп, який танцювали в Нью-Йорку у 20-х роках минулого століття. Пізніше вони запросили на фестиваль засновника лінді-хопу Френкі Меннінга з Нью-Йорка. Аж до самої смерті у 2009 році він щороку приїздив викладати у Херренг, таким чином принісши славу і самому фестивалю. Для керівника Ленарта Вестерлунда лінді-хоп не тренд і не новий феномен у Європі.
For the last 30 years, the revival has been an ongoing thing.
Відродження популярності триває вже років 30.
There has never been a peak really.
Щороку приїздить дедалі більше людей.
It's just been more and more.
Тобто сьогодні у багатьох країнах лінді-хоп – це така собі субкультура.
So today it is like a kind of subculture in many
Центр цієї субкультури – село Херренг. Його мешканці навіть назвали одну з вулиць на честь ікони лінді-хопу Френкі Меннінга.
Усі гості зупиняються тут, щоб зробити фото з вказівником. А наш будинок перший на вулиці, тож і ми трохи знамениті.
Люди, які приїздять до Херренга, наймиліші у світі. Все, що їм треба – танцювати і насолоджуватись життям.
Не нудьгують учасники фестивалю і у вихідний від танців день. Поки одні грають, інші вирушають на шопінг,
Якраз.
висипаються, випробовують нові види спорту чи набираються енергії. Це важливо, адже уночі усі без упину танцюють. Щовечора є жива музика.
Ця музика вічна. Це жива культура. Люди танцюють, зустрічаються, а гурт грає лише для них.
Музика, свінг і відчуття свободи. А починалося ж усе з 25 учасників. 30 років по тому тисячі людей здійснюють паломництво у шведську провінцію, аби в одну з таких ночей відчути дух Херренга.